Всіх вітаю на каналі. Сьогодні хочу розповісти про те, як зняти руль, підкермовий перемикач, світла, поворотів, замок запалювання на ТАВРІЇ, СЛАВУТІ, вони там ідентично знімаються. Що для цього знадобиться? Це ось на 22 головка, подовжувач, кермо знімати, на 10 головка, PH2, викрутка, прямий шліц, вороток, ключ 10-8, ніж і кусачки для того, щоб зустрінути десь ізоленту або стяжки, щоб їх можна було зрізати. Ну і щось таке на зразок шило можна таку викрутку. Потім побачите, навіщо воно буде треба. Перше, що ми робимо, від'єднуємо АКБ від електромережі. Далі знімаємо кришку сигналу. Від'єднуємо провод сигналу. Викручуємо ось ці три винти. Знімаємо ось це все. Пружинка, проставка. Тепер на 22 беремо, можна накидний ключ, можна ось інструмент і скручуємо цю гайку. Вона должна бути добре зажата, але далі беремо ведешку, будь-яку змазку таку, щоб боролося з іржою. Мій випадок це таке рідкий ключ. І ось заливаємо ось тут. Чекаємо 10-15 хвилин, щоб вона трошки попрацювала. І тоді нам буде легше зняти руль. Так, в цей час, поки ми чекаємо, ми можемо зняти ось ці дві пластмаски. Верхня знімається дуже просто. Ось тут трошки прижимається. Так само з цього боку. І все, і ми її знімаємо. Далі у нас є ось три винти. 1, 2, 3, які ми викручуємо.
Ось ми їх викрутили, знімаємо вниз туру. Знімаємо ось цю резинку. Перед тим, як будемо знімати саме кермо, то ставимо мітки, щоб ми потім по шліцам поставили його на своє місце. Зручніше всього ставити ось тут і ось тут, наприклад. Тоді буде добре видно. Це чи керном можна, чи надфілем зробити. Ну або зняти вже оце все. І опять же тут. Ну і потім буде там на самому кермі безпосередньо можна буде якусь риску поставити. Коли ми це все зняли, вже почекали 10-15 хвилин, тут попрацював наш засіб, накручуємо гайку назад. Але залишаємо деякий зазор. Це для того, щоб руль коли зійде, ми не з'їздили цим рулем собі в портрет. Впираємося ногами знизу. Ось тут. Ось. Раз, два. Кладемо руки і починаємо його потихеньку шатати. Оп! Ось. Ну, на цей раз зійшов легко. Буває важче, але це можливо. Скручуємо гайку і знімаємо руль далі. Коли будемо ставити назад, ось це должно бути ось тут. Ось така прорізь є. Виставляємо її і все. І ось цей подвижний контакт ходить отут по колу. Далі знімаємо підрульовий перемикач. Ми викручуємо ось цей болт. Треба бути дуже обережним, тому що ось тут це кріплення може лопнути. Коли ми його прослабили, коли він вже у нас шевелиться, ми його тягнемо до себе. Витягуємо підрульовий перемикач. В нього з обох боків є роз'єми, які ми від'єднуємо. Ось один. Ось інший. І ось ще один провод, який йде на ось цей подвижний контакт, ми теж від'єднуємо. Зняли підрульовий перемикач. Прибираємо ці. Так, далі ми зрізаємо всі стяжки, які тримають провід, який йде безпосередньо на сам замок. І від'єднуємо фішку самого замка. Вона ось тут всередині.
І ось з цього реле ще є провід маси, який трошки далі йде в жгут, і там теж є роз'єм, і його можна від'єднати. Все, від'єднали замок повністю від електромережі. Ось цей провід. Тепер ось тут 4 болта на 10. Ми їх відкручуємо. Якщо стоять рідні заводські болти, то з ними поводитись треба обережно. Вони стоять під зріз з слабим місцем. Тому при викручуванні ми можемо зірвати, прийдеться розпилювати. І так само, якщо ви їх же ставите на місце, якщо ви хочете їх ставити, потрібно затягувати з невеликим зусиллям, тому що ви його зріжете і назад ви вже його не викрутите. Я, наприклад, буду ставити ось ці болти на 10 без всього цього. Ось ми викручуємо останній болт і все. Ось замок у нас в руках. Далі беремо прямий шліц, викручуємо ось тут. Ключ в замок. Нажимаємо. І ось у нас виходить весь замок. Все. Встановлюється замок і збирається це все просто в зворотній послідовності. Все так, як ми розбирали, тільки навпаки.